З усієї Черкаської області на чемпіонат Європи вдалося потрапити лише двом спортсменкам – Дар'я Мельник та Вероніка Голуб.
Підготовка була потужна. Ми пройшли два тренувальні збори та тренувалися тут посилено. У півфіналі я зустрілася з дівчиною з Польщі. Наш бій був дуже конкурентний. До перемоги не хватило зовсім трішки, в результаті ця дівчина стала чемпіонкою Європи.
Це був нелегкий шлях. Спочатку, після перемоги на чемпіонаті України, у нас був перший навчально-тренувальний збір, потім ми тренувалися посилено тут, у нашому місті, і потім був заключний збір перед чемпіонатом Європи. Я пишаюся своєю вихованкою Дар'єю Мельник. Вона велика молодець, і я вірю, що вона майбутнє українського боксу.
Вихованка боксерського клубу "АРЕС" Голуб Вероніка поїхала на чемпіонат Європи з боксу в Чорногорію, де відбувалися змагання як серед юнаків, так і серед юначок, де вона успішно посіла перше місце.
Champion in schoolgirls forty-four kilograms weight category, Holub Veronika, Ukraine.
Перед фінальним боєм я хвилювалася, була, дуже хотіла перемогти. І коли після кожного раунду говорили, що я перемагаю, я була дуже рада. Але коли підняли руку, я взагалі дуже ще більше була рада, і в мене навіть пішли сльози, бо я дуже довго цього хотіла і чекала цього моменту.
Мене відразу, як після піднятої руки, переповняли емоції, можливо, не, не менші, ніж Ніку. Я був безмежно радий, безмежно щасливий за ню. Вона це цілком заслуговує, вона віддала кучу сил для цього. Я дуже сильно нею пишаюся.